Значить, ніде в інтернеті, ні на Ютубі я не знайшов, як розбирається, знімається головний циліндр тормозний, задній. Ось така от хрень. От, це головний циліндр. Значить, я його ледве-ледве зняв і хотів би підсказати, як знімати. Значить, велика проблема, якщо цей циліндрик стоїть от в цій ніші. От, тут треба знімати кришки, акумулятор, передній обтікатель, нижній обтікатель желізний. І оця баланда стоїть отам от всередині. Значить, перше, що треба зняти звідси стопорне кольцо. Тут є шплінт. Шплінт знаходиться з тої сторони. Бажано сразу зняти і пробувати дотягнутися до цього шплінта знизу. От, знімається, витягується. Тут велика пружина, тут маленька пружинка. Оці дві пружинки знімаються, я вже їх зняв. Значить, цей шплінт звідси знімається і витягується сама педаль. Педаль треба відкрутити. Звідси відкрутити, зняти педаль, і тоді сама серцевина, вал педалі випихається в ту сторону. Значить, для того, щоб виняти цей циліндр, його не виходить. Треба зняти два тормозних шланга від заднього. Заднього прикручується сюди у передку, а сюди ззаду ще є там, де в самій глибині, от, прикручується на 10 гаєчкою, прикручується болтиком. Прикручується ще один шланг, не болтиком, точніше, штуцер. Штуцер прикручений от сюди, це від переднього гальмівного циліндра. Далі два болтика тут. І саме страшне — це оця срань. Ця трубка йде от сюди, і тут стоїть бачок тормозний. Бачок тормозний знімається. Оцей болтик, бачок тормозний, в принципі, вивільняється. Але поки не знімете і не викрутите оцього болтика і цей штуцер, його треба відкрутити. І тут під отвертку хрестообразну, тут один єдиний болт. Значить, вони дуже паршиві, от такі от гамньоненькі маленькі болтики. Він відкручується і знімається оця хрень. Иначе ви цей циліндр звідти не виймете. І тоді він звідси витягується. Далі ми відкручуємо отут два болтика, теж хрестообразна отвертка, для того, щоб зняти контактну групу на тормоз. І, в принципі, тормозний циліндрик головний у нас в руках. Як його ремонтувати, покажу трошки пізніше.